Яке ж колесо обрати? двадцять сім п'ять або двадцять дев'ять для дорослого? Дивіться, в мене метр сімдесят п'ять, я б собі обирав двадцять сім п'ять. Якщо логічно подумати навіть, колесо менше, мотору легше його розкручувати. Буде трошки на старті ліпше їхати. Навіть трошки опускаю сидіння, подивіться, це велосипед двадцять сім п'ять колеса, має дев'ятнадцяту раму. Я на носочках, навіть ще трошки опустити. Такий велосипед коштує двадцять сім тисяч сімсот гривень, п'ятсот ват Емсус мотор, запас ходу в нього п'ятдесят кілометрів. Ще це ж залізно, бо літієвий акумулятор на п'ятнадцять ампер сорок вісім вольт. Величезний акумулятор, тут у нас контролер, ручечка газу, зручна кнопочка, виключайте, виключайте. Зйомний акумулятор, тут є ключики.
А яка максимальна швидкість такого апарату?
Він не є важкий. Такий буде їхати десь сорок п'ять кілометрів на годину. Ось така його швидкість. Я навіть трошки опускаю. Доставка нову пошту взагалі небагато виходить, сімсот гривень десь. Я можу навіть проїхатись показати. От трошки натискайте, дивіться, в нього є підрив. Так. <laughs> Ого!